Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Шановні героїчні харків'яни, я дуже радий вітати вас у нас тут в Одесі. Одеса пишається вами, вашим містом, вашою героїчністю, сміливістю. Ми зробимо все, щоб ви відпочили і відволіклись і забули про ті обстріли, які ви чули і чуєте в Харкові. Щастя, бажаю вам щастя, здоров'я, майбутнього, тому що ви, як я спочатку казав, ви наше майбутнє, майбутнє нашої красивої держави. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Ви приймаєте наших дітей, працівників наших комунальних підприємств, які забезпечують круглодобово життєдіяльність нашого міста. І, звичайно, вони не мали можливості організувати відпочинок своїм дітям уже протягом всього воєнного стану. Тому це дуже важливо, і ми дуже вдячні і від батьків, від всіх харків'ян за таку позицію, за таке дружнє відношення до Харкова з боку Одеси. Коли ми разом, ми непереможні. Я хочу побажати нашим дітям гарного відпочинку, набрати сил в нашій сонячній, прекрасній Одесі.
Здійсни мрію! Так саме ти. Тож починай діяти. Не припиняй вірити. Ей, здійсни мрію! Так саме ти.
Мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо. Усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо. Усе в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.